За перші дві доби петицію щодо законопроекту про справедливий розподіл природних ресурсів підписало майже півтори тисячі людей. Але наша мета – двадцять п'ять тисяч підписів. Поки волонтери забезпечують військових з власних коштів та зборів від небайдужих громадян, прибуток з продажу природних ресурсів країни йде у невідомі руки. Поки люди виживають, хтось збагачується. А уряд пропонує урізати соціальні виплати та збільшити податки. Але саме ми з вами можемо це змінити. Україна – найбагатша країна Європи за кількістю природних ресурсів. Ліс, руда, бурштин, граніт, мармур та інші. Згідно Конституції, надра та природні копалини належать народу України. Тому пропонуємо розподілити прибуток з їх продажу на користь тих, хто бореться за нашу свободу та незалежність. Це допоможе врятувати країну та надасть впевненості у завтрашньому дні, а також підніме бойовий дух та мотивацію військових, що першими отримують дивіденди. Підписуйте петицію та розповсюджуйте її серед друзів та знайомих.